Дуже приємно сьогодні бути тут. Особливо приємно вітати третій батальйон окремої президентської бригади. Дякую вам за, за те, що захищаєте Україну, боретесь за нашу незалежність і свободу, свободу для кожного і кожної з нас. Хочу вам подякувати, нагородити, привітати, потиснути руку і побажати перемоги. Бережіть себе, збережете своє життя, збережете Україну. Впевнений в цьому. Слава Україні! Вітаю, дякую за службу.
Служу українському народу та морській піхоті.
Дякую за службу.
Слава Україні, слава морській піхоті.
Героям слава. Вітаю. Дякую за службу. Дякую. Денис Сергійович, радий привітати вас. Дякую за службу.
Дякую. Служу українському народу.
Сергій Валерійович, вітаю вас. Дякую за службу.
Дякую.
Маю честь привітати вас. Дякую за службу.
Дякую. Служу народу України.
Дуже дякую.
Служу українському народу та морській піхоті.
Дякую. Іванович, дякую за службу.
Дякую. Служу українському народу та морській піхоті.
Пане президент,
Сергій Юрійович, вітаю вас. Дякую за службу. Дуже приємно.
Служу українському народу та морській піхоті.
Петро, вітаю вас. Дякую за службу. Петро, вітаю, дякую за службу.
Дякую. Служу українському народові та морській піхоті.
Молодший сержант. Вітаю, дякую за службу.
Служу українському народові та морській піхоті.
Дмитро, вітаю, дякую за службу.
Службу, служу народу України.
Дякую. Анатолію, вітаю вас. Дякую за службу.
Служу українському народу в обличчі президента.
Дякую. Дякую за службу. Вітаю вас.
Служу українському народу.
В'ячеслав, Бажаю здоров'я.
Да, В'ячеслав, да. Спасибо. Служу українському народу та морській піхоті.
Денис Олегович, вітаю вас. Дякую за службу.
Служу народу України та морській піхоті.
Сергій Миколайович, вітаю вас, дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Романе, вітаю вас, дякую за службу.
Дякую. Служу українському народу.
Андрію, вітаю, дякую за службу.
Служу українському народу та морській піхоті.
Олександре, вітаю вас, дякую за службу. Бажаю всім вам міцного здоров'я, обов'язково повертатись додому з перемогою. Слава Україні! Другий батальйон. Дуже дякую. Ну, крутий. Бачиш?